Україна буде екстрадувати з-за кордону ухилянтів. Кого саме це стосується і чому депутати хочуть прикрити лазівку із другою вищою освітою? Про все це розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Поїхали. Польська преса шокувала українців новиною. Нібито Польща почала видавати Україні ухилянтів. Суспільство напружилося, особливо те, яке виїхало з України нелегально або напівлегально. Давайте порахуємо, скільки таких. За офіційними даними, в Україні за перший рік війни було видано майже 1 300 000 дозволів на виїзд за кордон для військовозобов'язаних чоловіків. Переважна більшість стосується виїздів у бізнес-справах – близько 1 100 000 дозволів. Ще 170 тисяч дозволів було видано волонтерам. Але в Україну повернулися не всі. Станом на 25 квітня 2023 року майже 19 тисяч чоловіків призовного віку не приїхали в Україну. Тобто просто надурили систему і лишилися за кордоном. От таких і будуть екстрадувати. Але для цього потрібні відкриті кримінальні провадження і розшук. Також Україна екстрадуватиме так званих нелегалів, тобто тих українців, які виїхали через ліси і річки на кордоні в бейбі-боксах і жіночих перуках. Умовно кажучи, якщо десь у Польщі виявлять, що у вас немає відмітки про перетин кордону, вас затримають і видворять до України як нелегала. Скільки таких українських нелегалів стало у Європі з початку війни, сказати складно. Схеми накривають постійно. Ось вам свіжий приклад. В Івано-Франківській області викрили двох місцевих жителів, які за гроші перевозили ухилянтів до ЄС на квадроциклах через так звану зеленку карпатських лісів. За це брали по 4 тисячі доларів з людини. Ділків спіймали на гарячому. Вони саме везли до кордону трьох чоловіків.
За нашими даними, за цей час їм вдалося переправити близько 30 осіб. Це високогірна лісиста ділянка. Переправлення складне, туди під'їжджають прохідним транспортом, далі їдуть на квадроциклах, а вже через сам кордон переходять пішки.
На квадроциклах це ще не найгірший варіант. Згадайте про випадки, коли чоловіки вдягали сукні і перуки, щоб виїхати за кордон під виглядом жінок. Але, як на мене, рекорд винахідливості побив чоловік, який сховався в бейбі-боксі.
Скільки вам повних років?
36. 36.
Чому ви знаходитесь приховано?
Тому що мене не хочуть випускати з дітьми.
Ви хто являєтесь даному громадянину?
Масової екстрадиції українських чоловіків поки не буде. На це немає законних підстав. До прикладу, якщо військовозобов'язаний працював за кордоном ще до війни і не повернувся, то його ніхто не чіпатиме, принаймні поки що. Хоча існує норма, за якою чоловіки мають стати на облік у закордонних посольствах, але по факту ніхто цього не робить. А для всіх тих, хто не встиг дременути за кордон, теж маю новини. Народні депутати вирішили прикрити лазівку із другою вищою освітою для чоловіків. Усі, кому більше 30 років і хто здобуває другу вищу освіту, не матимуть відстрочки від мобілізації. Такий законопроєкт зареєстрував у Верховній Раді Федір Веніславський. Каже, від початку війни другу вищу освіту використовують як цілком легальний метод відкосити.
Коли людина після вищої освіти вступає на навчання в професійно-технічне училище або в якийсь ліцей, ну, очевидно, вона не має наміру здобути освіту, а лише з метою уникнути призову.
Дійсно, після початку війни чоловіки почали підозріло активно вступати у виші. Ось вам приклад із життя. На Тернопільщині затримали посадовця районного військкомату, який пропонував ухилянтам відкосити від мобілізації через вступ до одного з місцевих вишів. За свої послуги він брав від 2000 доларів за одну людину. Як бачимо, схема є, вона працює і на ній заробляють все ті ж працівники ТЦК. Далі цифри, які говорять самі за себе. Якщо до війни до закладів освіти вступало 40 тисяч чоловіків віком понад 25 років, то в 2022 році їх вступило вже більше 106 тисяч, а в цьому році вже маємо 76 тисяч. І це ще не кінець вступної кампанії. Вона триватиме до кінця листопада, тобто попереду ще більше 2 місяців. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий також підтримує рішення прикрити лазівку з другою вищою освітою. На його думку, освіта в жодному разі не має бути імітацією. До речі, міністр прийшов на посаду фактично з окопів російсько-української війни. Він був бійцем 95-ї десантно-штурмової бригади. Як бачимо, гайки потрохи закручуються, держава взялася за ухилянтів. А новий міністр оборони Рустем Умєров обіцяє цифровізувати військовий облік. Хто зна, може, доживемо до того, що і повістки будуть приходити в Дію. До зустрічі!